Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли поглянути на наше життя, любі дорогі друзі, ми бачимо, скільки є різних ситуацій. Одні ситуації легші, другі тяжчі, але вони є в нашому житті. Часто ці ситуації не є прості, складні. От погляньте, навіть теперішня ситуація війни нам не дає ніякого розуміння, що, коли, як буде, коли ця війна закінчиться, коли буде кінець цьому всьому. І наша логіка не може знайти якоїсь відповіді. Ми можемо шукати консультантів, дорадників, експертів, але це кожен дивиться через призму якихось своїх розумінь, підходів, інструментів. Хто знає повноті ситуацію – Бог. І коли ми надіємось на нього, покладаємо на нього уповання, Бог може все. Тому так, це нам страшно нам. Це страшно нашій логіці, нашому інтелекту, нашому розумінню. Але нічого не страшно, коли ми довіряємо Господеві. Коли ми покладаємося на Нього, коли ми уповаємо на Нього. Надія ніколи ще не підвела. І коли ми дивимося на святих праведних людей, вони вже завжди всупереч обставинах завжди довіряли Богу. Всупереч обставинах далі уповали на Нього. Тому, що би не діялось навколо нас, що би не діялось внутрі нас, завжди довіряємо Господу. Завжди уповаємо на Нього, завжди надіємося на Нього. І наша надія ніколи не підведе, бо Бог наш Спаситель.